І так, народ, всіх вітаю. Говорив, буде відео огляд нашого вулика 6 рамок. Зараз вже почали його робити, форми зроблені, вже протестовані і вже не одна заливочка зроблена. Тому починаємо робити шестирамочні вулики. Зараз я вам покажу знову ж таки огляд, як це все виглядає на самому ділі. Трошки змінене дно, тому що на нього є плани і, ну, в подальшому буде відео, я розкажу про ці плани і чому ми його так зробили. Тому, кому цікаво, переходимо і дивимося огляд нашого вулика. Ось отакий шестирамочний вулик. Дуже файно виглядає, я би сказав так. Ну, все як завжди. Так, маємо таку кришу. Криша йде із вставкою для того, щоб ложити канді. Ну і також це нам дає змогу зробити її П-образну, тобто, ну, отакою ж якби шляпою. Чому? Тому що якщо зробити товсту кришу, все одно її вигинає. На даний час маємо отак. Сама криша по товщині, я зараз вам буду казати розмір, і це кого цікавить. По товщині має 7 см. Ну, але вона рівно з корпусом. Також протестований перша заливка ось 145-го корпуса з логотипами. Ну, далі вони вже йдуть біленькі, як бачите, це вже остання третя заливка. Це перша, то друга знизу і зверху третя. І вже все дуже чітко. Ну і цей долився, все файно. Але отакі, ну, від пропитки, тому що перша заливочка. Але не суть, все чітко, все долилось, все файно. Зараз відливаємо замовлення там 40 корпусів 145-х, а далі прикручуємо оці дві полоски, які нам дають змогу вибрати ще фальц з цієї сторони. І у нас, виходить, буде корпус для нуклеуса. Ну і в подальшому вже я знімати їх не буду, ці полоски, будуть такі 145 корпуси, ну як у нас були попередні. Так, далі. Далі маємо, ну це корпус бракований, вони ці три корпуси продані, це я взяв для того, щоб зібрати оцей вулик і показати вам. От такий брак. І, до речі, народ, по цьому браку я практично, скільки то я скинув? 50 чи що гривень, це вже дуже-дуже забагато. Тобто це єдиний брак, так, все просто корпус взагалі в ідеалі. Оце єдиний брак. Але воно все одно перекривається кришею. До речі, можна його допінити і буде працювати. Так, ну не суть. Ну і далі в нас маємо отаке дно. Так, ступенька для того, щоб не затікала вода в сам вулик. Льоток прикручується ось сюди, в саме дно. Льоток з однією задвижкою. Не буду зараз показувати, тому що це, чесно, немає часу на це. Ну, а далі знизу, от бачите, вон пази під задвижку. До речі, паз тут, а я зараз скажу, скільки точно, для того, щоб розуміти саму. Ну, штангеля не буду діставати, ну так, плюс-мінус прикинемо. А, отак, це саме буде вірніше. От.
Давайте отак вам, щоб ви побачили. 6 мм має. Ага, отак. От. Фокусуй. О, 6 мм має товщина оцього паза. Тобто берете полікарбонат, тройку, четверочку. Ну, тройка не знаю, чи четверка точно є. І файна буде у вас задвижечка. Ось в такому варіанті. Розмір сітки зараз я вам скажу відразу. Розмір сітки 14 на так. 14 на 38, і її більше ніж достатньо. Маємо по боках ручки. Це дає можливість навіть протягнути сюди ремінь. Тобто протягуєте ремінь, він нікуди не з'їжджає ні наліво, ні направо, і все дуже файно тримається. Висота самого дна у нас практично 10 см. Тобто дно високе, його не буде нікуди вернуть, крутить і так далі. Друзі, маємо такий стандартний вуличок, все дуже файно стає. Так, отак. І також криша. Все рівно з корпусом. От як бачите. Тому, народ, маємо отакий вулик. Ціна отакого вулика, раніше він коштував 1250, якщо я не помиляюсь. Зараз він коштує 1290, ну практично 1300. Тому, кому це цікаво, звертайтесь, можемо зробити. Всі оці ціни я відразу в цьому ж відео на кожну позицію, тобто на дно, на корпус, на 145 корпус, на кришу, напишу окремо ціни, щоб ви не листали по сайту. І кому цікаво, номер телефону залишається в коментарі, звертайтесь, зробимо. Також народ буде в 145-му вливатись такий точно ж уголок, як вливаємо в 300-й корпус. Ну а вже під рамку ми не вливаємо. Чому? Тому що, ну, як з практики показало, воно не потрібне взагалі. Кому це реально потрібно, додаток буде, по-моєму, на 300-й корпус 45 гривень і на 145-й точно так же самі уголки. Тому що уголки ми вливаємо алюмінієві, не дешеві із там нержавейки чи оцинковки. Тобто, якось так, друзі. Надіюсь, все пояснив. Кого що це цікавило, можете звертатись. В повному процесі зараз шестирамочні вулики також попадаються з невеличким браком. Брак залежить від того, коли ми, наприклад, от є тест, є якісь маленькі нюанси, ці деталі відложуються і є в нас брак. Також, якщо форма не дуже прогріта, перша заливка завжди виходить, буває з якимсь невеличким недоліком, який не йде вже як окрема чітка деталь, а йде вже як брак. Тобто він йде по дуже низькій ціні. Але є людина, яка це все Ну, яка вроді би як забере, але все одно звертайтесь, кого що цікавить, можемо зробити. Попадаються деякі деталі, назбирувати я вам нічого не буду. Просто телефонуєте і питаєте. На даний час вулик показав вам. З вас, кому сподобалось, лайк, коментар. Ну а ми погнали далі працювати. Все, всім благословінь.